Вітаю, друзі! Мене звати Олеся, я засновниця освітнього хабу «Місце щасливих дітей», простору для розвитку, спілкування і психологічної підтримки. Ми формуємо спільноту дітей, які вміють фокусуватися на власних діях, які бачать, як їхні зусилля можуть змінити світ довкола. Ми підтримуємо батьків, які, попри всі зовнішні виклики, готові інвестувати в розвиток своїх дітей, дбають про їхній емоційний добробут та формують соціальні зв'язки вже з дитинства. Нашим гаслом є «Тримаймо і тримаймося». Тримаймо дітей, наша відданість розвитку і підтримці наступного покоління, яке буде втілювати зміни в майбутньому в Україні. Тримаймося, наше спільне зобов'язання, наша сила духу працювати на благо спільної перемоги. До зустрічі в місті щасливих дітей. Ми чекаємо на вас в Києві на вулиці Золотоустівській, 16.